В Одесі в ліцеї номер 65 розгорнувся конфлікт. Мати школяра розповіла, на уроці фізкультури вчитель проігнорував те, як її сина побили однолітки. Жінка спробувала звернутися до міської влади, але це не призвело до належних результатів. І тільки після поширення ситуації в соціальних мережах за справу взялося місто. Зараз цим займається не тільки відповідний департамент, але й поліція. А як ви оцінюєте атмосферу в одеських школах? І чи стикались ваші діти з булінгом?
Булінг в школах був завжди. Діти завжди жорстокі. І я вважаю, що повинні на це звертати увагу вчителі, тому що іноді буває таке, що і самі вчителі стають тими, хто булить перший. Є психолог в школі, але зазвичай він там просто якісь папери заповнює, якісь тести дітям проводить.
У меня есть особенный ребенок,
У мене є особлива дитина, яка не може піти до звичайної школи. Чому? Поясню. Ну, я як мама можу сказати, якщо вона туди піде, буде моторошно, буде жорстко й жахливо. Я переживаю за психічне здоров'я у майбутньому своєї дитини. Тому, наприклад, до школи я не вожу.
в школу я не вожу.
Я не можу сказати, бо в нас одна школа, і в ній такого немає. У нас, дякувати Богу, все гаразд.
Багато залежить від батьків і від того, що вони почули, чи хочуть вони, аби їхня дитина, якщо вона буліт, цього не робила. Чи потрібно їм це розвивати у своїй дитині? Тоді, я думаю, це буде ефективно. Тому що все ж таки все йде від сім'ї. Дитина ж не просто починає булити когось. Це ж проблема в сім'ї.
Я була в іншій школі, я перейшла, бо сильно забагато коштів треба здавати. <laughs> От. І це, звісно, відображається на дитині, коли ти не здаєш кошти. Просто він в мене дуже замкнутий такий. В той школі він був ще більше замкнутий, в цій він більш розкутий.
Ми просто з цим зіткнулися, і не дуже приємно. На жаль, нас ніхто не почув: ні класний керівник, ні поліцейський. Всі вдали, що так має бути. Шалена проблема у всіх одеських школах – це булінг. І ніхто нічого не робить, все заохочується, все замовчується, і взагалі з цим у нас не дуже гарна ситуація.